Через спеку на півночі Рівненщини оголосили найвищий 5-ий рівень пожежної небезпеки. 6 серпня аналогічна ситуація буде на теренах усієї області. Рятувальники закликають громадян не провокувати пожежі на відкритих територіях та дотримуватись правил безпеки під час перебування на природі.
У зв'язку з оголошенням 5 та 6 серпня на території Рівненської області надзвичайної пожежної небезпеки 5 рівня рятувальники закликають громадян не провокувати пожежі на відкритих територіях та дотримуватись елементарних правил безпеки під час перебування у природних екосистемах. Нагадуємо, що протягом пожежонебезпечного періоду забороняється відвідувати хвойні ліси, розводити багаття у лісі та лісопосадках, заїжджати автомобілем до лісу, палити, кидати у лісі та лісопосадках непогашені сірники або недопалки, залишати у лісі просочене бензином, мастилом або іншими горючими речовинами ганчір'я, створювати смітники та спалювати відходи, спалювати стерню та післяжнивні залишки на сільськогосподарських полях. У випадках виявлення пожежі телефонуйте на номери служби порятунку області 101 або 112.